Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на наступну тему, теж дуже важливу і корисну. Вона буде цікава для майбутніх пенсіонерів і взагалі для всіх нас з вами. Ми поговоримо про те, що з 2026 року, хочу нагадати, можливо, хтось не знав, хтось знав, паперові трудові книжки стануть необов'язковими. І буде в нас електронна трудова книжка, це аналог, цифровий аналог паперової. Вона буде дозволяти в будь-який момент в режимі онлайн перевірити ваш стаж і записи роботи. Можливо, ви або ваш роботодавець уже оцифрували вашу трудову книжку в нинішніх реаліях, так, в яких ми зараз знаходимося. Це дуже корисно, і тому що весь ваш стаж в такому випадку пенсійний фонд бачить. Дивіться, як буде взагалі, що це таке електронна трудова книжка? Це аналог, цифровий аналог паперової трудової книжки. Діє з 10 червня 2021 року, і законодавчим було визначено можливість 5 років, так, переходу з паперової на електронну. Тобто за 5 років потрібно, щоб відбулася оцифровізація уже всіх трудових книжок. Дивіться, для чого потрібна взагалі електронна трудова книжка? Завдяки електронній трудовій книжці можна в будь-який момент перевірити наступну інформацію щодо вашого переведення, звільнення та ваш набутий стаж, що дуже важливо, особливо коли бувають такі ситуації, що трудова книжка там втрачена, чи записи невірні, чи трудова книжка залишилася на території, яка знаходиться зараз в тимчасовій окупації. Тому дуже добре, в кого книжка трудова оцифрована, адже пенсійний фонд може бачити всі необхідні дані вашої трудової діяльності. Дивіться, значить, в першу чергу, якщо ваша трудова книжка оцифрована, це захищає від втрати чи пошкодження даних про періоди вашої роботи, вашої трудової діяльності, і у майбутньому може бути використано для автоматичного призначення пенсії за віком. Тобто, якщо органи пенсійного фонду будуть бачити, так, що у вас є необхідний стаж, ви досягли 60-річного віку, то вам пенсія буде призначена автоматично. Нагадую, що наразі держава передбачила 5 років для плавного переходу на електронний облік трудових відносин, це 2021-2026 роки. Також закон дозволяє вести паперову, це не означає, що паперову вже все, вона не потрібна. Законодавчо передбачено, що можна вести як паперову та електронну версії трудової книжки паралельно.
Також оцифровані дані поступово вносяться до реєстру застрахованих осіб, і з 2026 року паперові трудові стануть необов'язковими, але все ж таки краще їх зберігати, тому що все, що хоч може бути. Взагалі, які дані можна внести в електронну трудову книжку? Все можна, всі дані додати, які підтверджують ваш страховий стаж. Це трудову книжку, відповідно, усі заповнені сторінки, документи про навчання. Нагадую, якщо навчання ваше зараховується до стажу, свідоцтво про народження діток, військовий квиток, інші документи, які будуть підтверджувати періоди роботи ваш страховий стаж. Тобто ви все можете, всі дані необхідні можуть бути внесені, відповідно, на підставі цих даних вам може бути потім автоматично призначена пенсія. Дивіться, відскановану трудову книжку та інші документи ви можете подати онлайн через веб-портал Пенсійного фонду. Ви можете зробити це самостійно або може це зробити за вас роботодавець. Але саме головне, щоб було кольорове зображення, чіткі сторінки, правильні у хронологічному порядку, щоб видно було всі реквізити, тобто назви документів, номер, печатки, підписи. Все це має бути ну, максимально, так? Також максимальна інформація може бути подана, щоб всі ці дані можна було побачити. Також дивіться, як ви можете самостійно перевірити, чи ваша трудова книжка вже оцифрована. Ви можете або це побачити на веб-порталі Пенсійного фонду, авторизуватися в особистому кабінеті, якщо ви маєте кваліфікований електронний підпис, і можете перевірити, чи ваш роботодавець, наприклад, якщо ви працюєте, чи оцифрував він вашу трудову книжку, чи ні. Також дивіться, що ще важливо, інформацію про стаж до 2004 року потрібно надати до органів Пенсійного фонду наступним чином: або звернутися до Пенсійного фонду, або завантажити документи про стаж на веб-портал Пенсійного фонду. Так, дивіться, і паперову, нагадую, трудову краще, говорять про те, що краще її зберігати до 2026 року, а я вам раджу її зберігати, нехай вона у вас буде до моменту, поки ви не вийдете на пенсію. Електронно обов'язково оцифровуйте трудову книжку, подавайте всі дані і до 2004 року реєструйтеся на веб-порталі Пенсійного фонду або уточніть інформацію у співробітників Пенсійного фонду того територіального відділення, куди ви, наприклад, звертаєтесь, де ви ходите, так? Але трудову книжку також раджу на всяк випадок зберігати, нехай вона завжди з вами теж буде. Ну, хоча б до того моменту, поки ви вийдете вже безпосередньо і оформите собі пенсію.
І ще хотіла сказати, чому взагалі вирішила про це поговорити, тому що дуже багато ви пишете інформації про те, що втрачена трудова книжка. Це дуже, дуже добре, що є така можливість оцифрувати трудову книжку, тому що в електронному варіанті ви можете подати всі періоди вашої трудової діяльності. Якщо там все завантажено, все буде зроблено правильно, то пенсійний фонд, повторюю, зможе автоматично вам при досягненні вами пенсійного віку, якщо ви будете мати необхідний стаж, зможе автоматично призначити вам пенсію.